Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. За шість день до Пасхи прийшов Ісус в Вифанію, де був Лазар умерлий, що його він воскресив з мертвих. Справили ж йому тут вечерю. Марфа прислуговувала, а Лазар був один з тих, що возлежали з ним. Марія, взявши літру мира нардового чистого, дуже дорогого, намастила ноги Ісусові, обтерла волоссям своїм ноги його. Господа ж наповнилась пахощами від миру. Тоді сказав один з учеників його, Іуда Симонов Іскаріот, що хотів його видати, чому б цього мира не продати було б за триста динарів і не дати убогим? Сказав же він за це не тому, що дбав про убогих, а тому, що був злодій і мав скриньку і носив, що вкидали. Сказав же Ісус: остав її на день похорону мого, вона ж налагодила це, бо убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. І довідалось же багато народу з юдеїв, що він там прийшов не тільки ради Ісуса, але щоб побачити і Лазаря, що його він воскресив з мертвих. Первосвященники ж нарадили, щоб і Лазаря вбити, бо багато з юдеїв через нього приходило і вірували в Ісуса. На другий день багато народу, що прийшли на свято, побачили, що Ісус йде в Єрусалим. Узяли пальмові вітвя та вийшли на зустріч йому і кричали: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». Ісус же, найшовши осла, сів на нього, як писано: «Не бійся, дочко Сіонська, це цар твій йде, судячи, сидячи на молодім ослі». Але цього не зрозуміли ученики його спочатку, а коли прославився Ісус, тоді згадали, що це було про нього писано і що так чинили йому. Народ, що був з ним, свідчив, що він визнав Лазаря, визвав Лазаря з гроба і воскресив його з мертвих. Через те народ зустрів його, щоб чув, що він сотворив це чудо.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, тільки що ми послухали євангельське читання, в якому сказано про те, що Е, в, в домі Лазаря, якого він воскресив, чотиридневного Лазаря, так як ми вчора е, іменно святкували свято Лазарю в суботу, е, коли Ісус Христос е, прийшов е, іменно е, до Лазаря, коли він був вже мертвий, чотиридневний, тобто його запечатали в гроб камнем, і він був мертвий. Це його був друг, він про нього плакав, про Лазаря, і він його воскресив. Тобто е, сестри сказали, що як ви е, ну, цей е, камінь відвалите, якщо він вже смердить. Тобто в Євангелії про це сказано. Тобто чотири, чотири, ви знаєте, що в Ізраїлі дуже жарко, і вже за чотири дні людина там достатньо має вже запах, от, коли помре. І він воскресає Лазаря, і цим він предрікає іменно будуще воскресіння всіх людей. По суті, вже останні дні перед тим, як Ісус Христос йде на страждання, Він робить ці великі чудеса для того, щоб укріпити віру своїх учнів, щоб вони поняли, знали, е, іменно, як йти за Христом, проповідувати іменно Євангелія, і для того, щоб показати всім людям, е, що хто Він є, що Він є Спаситель. І іудеї дуже це не подобалося, що е, він Лазаря воскресив. Тому, бачите, ми сьогодні в Євангелії читаємо, що вони хотіли не тільки Ісуса Христа вбити, але й Лазаря. Впоследствии Лазар е, е, пішов по великій проповідницькій стезі, і він е, був іменно головою одних із церков, єпископом, тому він дуже багато зробив для церкви. І тому ми е, читаємо в Євангелії, що е, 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 іменно Марія обтерла йому е, своїми косами все його тіло, от, а Іуда Іскаріот, який е, хотів предати Ісуса Христа, який носив е, цю скриньку з грошима і трохи з неї, напевно, крав, тому що там про це е, намек дається в Євангелії. Тому е, він сказав, лучше б це миро було, треба було продати і віддати бідним, скільки ми бідних би накормили. І тому е, Господь сказав такі слова, що ви бідних будете мати постійно, а мене не будете мати. Дійсно, Господь уже коли йшов на, іменно на ці страждання, Він знав, що він вже тут, е, на цьому, на цій землі його не буде. Тому е, він ці останні дні хотів провести зі своїми учнями, з любимими, яких, яких він вчив іменно божественної сили, божественного учення, для того, щоб вони вже ходили по світу і проповідували іменно те, що він їх вчив. І тому він іменно так восприймав ці останні дні для того, щоб іменно людей більше увірували, щоб більше прийшло до нього. І тому, коли він е, почав вже йти в Єрусалим, е, діти е, почали е, співати «Осанна вище, благословен, хто йде в ім'я Господнє», і ложили е, на е, іменно там, де Господь Ісус Христос, е, він на осляті їхав, саме молоде осля йому дали, і він їхав на осляті, і е, іменно всі прославляли Бога. І некоторі говорили, чого вони прославляють Його. А Господь тоді ще в другому там Іван сказано, якби, говорить, вони не прославляли, то камні були, е, вопіяли, тобто камні теж прославляли б Його, якби люди його не прославляли. Тому і, і люди некоторі не тільки е, іменно ці ли, е, листя оливкові ложили, але вони і, і, і свою одежу ложили. Тобто вони іменно прославляли Бога. Тобто Дух Святий знайшов особливо на дітей, що вони прославили Бога. Тобто він входив в Єрусалим як цар. Хоча е, ізраїльтяни багато думали, що він буде царем земним, що він буде мати таку силу, що поверне їм е, пів землі, що вони будуть дуже великими людьми в цьому світі. А Господь прийшов на цей, цей світ для духовного іменно спасіння людини. Він не прийшов царем, царем земним. Тому він іменно входив як смиренна людина, як смиренний цар. І він про це всім учням говорив. Е, останнє євангельське читання ми читаємо такі, що хто хоче бути першим, нехай буде тобі слугою. Е, тобто він про це говорить, що навіть людина, яка має високі таланти, е, десь хоче бути першим, але вона повинна бути слугою для людей, допомагати людям. Навіть чим вище людині якась должність, він більше повинен робити людей, допомагати їм, тому що Бог це його так на це благословив. І тому е, Бог смиренно до того відноситься. Він, він приходить, він показує, яка буде слава на небесах. І тому сьогоднішня вербна неділя, тому що в нас якби немає цих е, е, оливкового листя, ми іменно е, замість нього е, святим вербу, це іменно для нас іменно е, якби пришествие самого другого пришествия Ісуса Христа, коли люди всі будуть восхваляти Бога, будуть хвалити Його як ангели, співати Йому, іменно радіти божественній силі в Його благодаті. Тому іменно вербна неділя – це пришествие друге якби Ісуса Христа. Тобто сьогодні люди іменно прославляють Бога, радуються Богу. І сьогодні такий день і для нас. Тому що ми іменно е, іменно е, в душі повинні відчувати і ту божественну силу, божественну благодать для того, щоб хвалити, радуватися Богу. Тому що апостол говорить про це, говорить, говорить най, найбільше подвигайтеся в молитвах і піснях духовних. Тобто прославляючи Бога. Тобто це наша основа нашого життя. Тому ми повинні в житті достатньо багато молитися, прославляти Бога, все, а вже за Богом Його сила божественна для того, щоб нас міняти. Ми самі міняємося, але і Бог, Дух Святий нас міняє те же саме. Тобто е, повинна бути е, е, воля людини, воля Бога. І коли вона соприкасається, тоді е, іменно, е, получається іменно та святість, які багато людей освятилися, які стали святими, мощі їх нетлінні, везде знаходяться по всій землі. Тому е, ми всі святі іменно повинні бути по благодаті Божій. Ми самі по собі не святі, а по благодаті Божій. Тобто Дух Святий входить в людину, і людина по благодаті іменно е, е, йде до Бога, освящується і е, починає бути святою. О, Господь про це говорить: будьте святі, яко я, я є свят. Тобто Бог хоче, щоб були всі святі, і щоб всі іменно е, були в цій божественній благодаті і жили в ньому. Тому сьогоднішня вербна неділя, іменно е, це е, пред, е, предначало того спасіння, яке, е, яке Господь говорив. Слідуюча неділя у нас буде страсна. Тобто ми вспоминаємо, е, іменно коли Господа Ісуса Христа предали. Е, вспоминаємо іменно е, Тайну вечерю, коли Він дав хліб і вино для того, щоб люди мали, причащалися, сповідалися, щоб в них заходила та Божа благодать, і вони ставали лучшими. І вже буде іменно, іменно розп'яття його в п'ятницю, буде іменно винос плащаниці. От. І в суботу вже починаються іменно ці предсвяткові дні Воскресіння Господнього. В Єрусалимі в суботу служиться пасхальна служба. Тому е, для нас важний момент сьогоднішній. І всі дні, які вже наступають перед тим, як іменно було іменно, е, іменно Воскресіння Господа Ісуса Христа. Тобто е, круговий круг е, божественного календаря церковного, він як е, круг життя людини. Людина рік прожила і приходить, і радується, що рік прожила, день народження справляє. Так і ми цей рік проходимо, е, споминаємо всі іменно Господські свята, Богородичні святи, для того, щоб проживати цей рік. І обратно ми це робимо, тому що в якийсь рік ми помремо, і в якийсь рік ми іменно на цей світ появилися. Тому для церкви іменно це, цей рік іменно є кругове движення для того, щоб ми іменно ввійшли в цю, цю божественну силу, божественну благодать, цей церковний рік і жили ним постійно для того, щоб е, могли іменно вже е, війти в вічність. То Господь сказав, в чому я вас застану, то буду судити. Людина може все життя любити, ходити в церкву, а під кінець життя поміняти своє життя, бути взагалі е, другою, взагалі невіруючою людиною. Так Бог його не спомнив, що він все життя був до того. Він сказав, а другий був все життя грішив, прийшов до Бога, покаявся, може за рік, за день, за два, і Бог е, іменно дав йому спасіння. Чого сказано, говорить, е, що хто з першого часу е, ну, з Богом був і служив йому, і хто в десятий останній час прийшов, Бог дав одну й ту саму нагороду, ту саму плату. Тобто для всіх, то одинакова плата буде спасіння. От, і всім вам бажаю цього спасіння, хай Господь вас всіх е, спасе і всіх веде на Царство Небесне. Амінь. Промовимо від усієї нашої душі, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже,